Друзі, вітаю всіх на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про актуальну тему, чому українці не хочуть повертатися в Україну. Дедалі частіше чую особисто я, і також в медіях говорять про це український уряд, тому що вже довго триває війна, і вони хочуть приймати якісь міри для того, щоб повернути українських біженців. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, підписуйтесь на наш інстаграм, на наш Ютуб. Буду вам дуже вдячний. Ви, напевно, розумієте, від того, чи вдасться українській владі повернути українських біженців з Європи, яких виїхало немало, і на даний момент близько 8 мільйонів людей виїхало до Європи, то від того безпосередньо залежить українська економіка і відновлення. І дедалі частіше ці запитання задають до людей з України, які виїхали до Європи. І чим довше ця війна триває, тим більше появляється факторів, які сприяють навпаки на те, що українці хочуть залишатися в Європі. Вони знаходять хорошу роботу, вони дають своїх дітей до школи, до університетів, вони відкривають власний бізнес, і у них появляються нові європейські можливості. Вони відкривають собі новий світ, який, можливо, навіть і би не відкривали так через війну. І чим довше це все триває, на жаль, тим більше таких чинників навпаки людей затримує тут, на місці. Також важливим чинником є саме виготовлення постійних документів. Також, як ви, напевно, знаєте, що вчора Німеччина офіційно продовжила тимчасовий захист до 2025 року, березня місяця. І це також дає впевненість людям. Вони прекрасно розуміють, що до цього часу вони мають доступ до ринку праці, можуть робити те, що хочуть, будуть отримувати соціальні виплати, їм будуть допомагати, держава їм допомагає, і вони можуть планувати своє майбутнє. І це справді такі важливі фактори, які людей заставляють подумати і залишитися тут. Також по статистиці 90% біженців сказали, що основний чинник, після якого вони переїдуть назад в Україну, це війна. Якщо вона закінчиться, тоді вони будуть думати, чи вони хочуть повертатися додому. І по статистиці найбільше не впевнені в поверненні 40% людей. Це саме люди із Полтави. Також не впевнені щодо повернення люди із Луганської області, із східних областей, навіть із Львівської, Київської, Житомирської і самого Києва. Вони наразі передбачають своє життя у Європі. І також недавно було зроблене опитування у Німеччині, і з респондентів 45% сказало, що вони все-таки планують ближчих декілька років або ж на постійно залишатися все-таки в Німеччині. І я думаю, що ця кількість ще набагато зросте, тому що, як я і говорив, вчора Німеччина сказала, що продовжує офіційно легальний статус, і це також дає впевненість, і більшість людей також, думаю, проголосує за те, щоб залишитися тут і мати якесь майбутнє. А яка ваша думка на рахунок цього? Чи війна взагалі планує закінчуватися? Чи ви плануєте повертатися до України, і що ви думаєте на рахунок цього? Обов'язково поділіться в коментарях, розпишіть, що ви про це думаєте, де ви проживаєте, який у вас досвід і взагалі, які ви чинники берете під увагу, щоб, наприклад, повернутися в Україну. І я також постараюся на найкращі коментарі відповідати. Тому дякую вам за перегляд до кінця відео і до зустрічі у наступному.